Добрий день, малята! Всіх я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята, відгадай, хто до вас знов поспішає у гості? В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає. На ній шубка дорога, вся горить бо золота, хвіст пухнастий і м'якенький, що за звір такий. Правильно, це лисичка. Лисичка відомий персонаж. Багатьох народних казок. А чи добре ви знаєте, в яких казках можна зустріти нашу руду красу? Давайте згадаємо ці казки разом. У якій казці лисичка прикинулася. Що не дочувати, щоб з'їсти смачний хлібний виріб. Правильно це казка Колобок у якій казці лисичка напросилася до людей переночувати та обхитрила їх. Їла все, що їй надавали люди. Так, це казка, лисичка, сестричка. А у якій казці лисичка вкрала у баби з дідом гленча. Встромила в нього голівку, щоб напитися молочка. Та застрягла. Та це казка, лисичка та глечик. У якій казці лисичка виманила півник, вкрала його та понесла по кам'яному мосту на своєму хвосту. Тут. Так, це казка, котик та півник. А у якій казці лисичка зайняла чужу хатку, вигнала господаря та й змусила його плакати Правильно, дід це казка, зайчикова, хатка. Молодці, казки відгадали всі. А тепер давайте розглянемо ілюстрації до кожної з цих казок. Та згадаємо ще раз їх назви. І так. casca colobus Лисичка та глечик. А це казка. Лисичка-сестричка. Казка. Кот та півник і остання казка Зайчикова хат Молодці! На городі виборясна, там стояла дівка красна, вона красна й вродлива, ей вона красна вродлива, Її доля не шатлива. Гопличаники, мої пілі. Чого ж мої гречаники на сторині сіли? Приїхали паничі. Гречаники у печі. Приїхали Яничари. Гречаники похватали! Оп, мої гречаники! Оп, оп мої білі! Оп-оп-оп-оп! Ху. Аж упрів. І я упрів. Х. Ну, ось, Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене. Та все зроблю, як ти сказав. Приїхали, панничі, речаники у печі. Приїхали, я Ха, реченики похватали. Та вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця А хто це тут? Віддай півника. Та да на, нащо він мені здався? Ач, злодійка! Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь. Хоч би хто й кликав. Та вже не пущу. Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця, медова водиця? Ток-ток. Не велів коток. Ой, лихо, розсипалась пшениця. Ток, не вилів коток. То ну як хочеш? Хай сусідські кури позбирають, а я вже б'іду. Ток-ток. Не вилів коток. Ток-ток не вилів коток. Ток-ток не вилів коток ток-ток. Ток-ток, навалив велів коток. Ток-ток, навалив велів коток, ток-ток. Дід рудий баба Рута. Батько рудий мати рута. Брат руди, сестра рута. Братику! І Я рудий руду взяв, бо Рудую сподобав по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене! Ай! Ах, так і вкрала! От біда, так біда! Не курка, а півник. Зараз ми півника зваримо. тільки піду води принесу. Мені буде крильце І мені крице. Ану не чіпайте мене. А у віскі новий двір, Три дочки на вибір. Одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща.

то я піду. То вже я піду. <смирять> <смирять> Друга Ганда, а третя ще наша. Іди йти до гурту. Сидіть бісовій діти, поки мати прийде. Обіді гарбуз городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові, всі радичі, гарбузаві. Обізвали жовті дині, гарбузові господині. Та всі живі та здорові, всі родичі гарбузові, та всі живі та здорові, всі радичі, гарбузові. Бач, не слухався старших. Мало не з'їла тебе лиска, Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли? А ні за що? Голодні вони? Ти чого не спиш? Та, щось не спиться. this be yes, Буде краще. Дякую за гру і до побачення, кажу.